Вітаю вас на каналі gamelike чотирнадцять, з вами Діма, і сьогодні ми будемо з вами грати в Slendrina The Forest. До цього я записав Slendrina The School, але знов мікрофон був виключений, тому що там треба було переробити. Але я надіюсь, що це відео буде з голосом. Я так надіюся. Play. Давайте виберемо, звичайно, високу графіку і медіум. Ми не будемо на easy проходити, це вже в крайніх випадках. Читати, ну, безполезно, тому що він прийшов придурок вночі. Я не, не знаю, для чого вночі приходити взагалі кудись. Ну, тобі жить не захотілося. Там машина. Пішли до машини. Це машина бабки Granny. І, напевно, вона її взяла до себе додому, але потім поняла, що вона зломана. Хоча потім ми на неї тікаємо, але все рівно. Да, машина якась вообще фігова. Так, у нас там є камінь, підемо до камня. Нам треба знайти вісім ключів. три, чотири, п'ять, шість чи сім. Я не знаю. Так, біля камня нічого немає. Значить, йдемо направо. Ось сюди йдемо, да? Да. Тут за нами буде бігати мамаша Слендеріни. І це мене вже напрягає. Хоча вона тут буде одна. Ну, ще Slendrina, але вона тут буде одна ходити. Але теж вона така скотина. Кстати. Так сложно. Так, пішли наліво. Ще побачити дуже важко. Ні, ну реально, чому не можна прийти в день? Чому обов'язково в ніч приходити? Тим більше Slendrina The Forest, це що, ваш ліс? Бачу, так ви любите його, да. Ладно, йдемо туди. <clears throat> Що, і все? Заболів? Ні? Ну ладно. Так, ось ще камінь. А, вона там, ви бачите? Її боюся. Ну, як ти тигр саблезубий. А тут же фіг побачиш її. О! Що то, ломець? Це те, що нам треба. І значить, нам прийдеться знову повернутися назад до тої люстри. Це десь там було, да? Ладно, пішли. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, хоч дерева зроблені нормально. Ось лампа. Здрасте! Пожалуйста, я не хочу з вами.
Ти чого ти ходиш за мною? Що ти за мною ходиш? Я щось не зрозумів. Так, все, пока. Що вона пішла за мною, я щось не зрозумів. Вона навіть мене і не бачить, тому що по звуку немає нічого такого. Вона ж мала мене побачити. Ну ладно. Скотина. Іде, іде, конечно, іде. Ні, допоможіть. Так, що є ще? Можна закрити? Нет. Пожалуйста, поможіть. Пока. Не надо! Нет! Ой, здрасте, а ви що тут? Ну що думаєте, що це смішно? Це не смішно. Ну так до інфаркту доведете. А що, вона не може зайти? А, дура. О, ключ. Привіт. Ти боїшся цю дуру? Я да, а ти?
Иди ты нахуй со своими буквами, придурок ебаный.
Ти Стейсі? Як приємно. А я Карлі Ді. Карлі Ді? А ти Стейсі, да? Ну, по тобі видно. <clears throat> Так, ладно, пішли. Треба отуди йти. Взагалі тебе не видно, взагалі. Ну, вона собі йде дуже класно. Може, хай вона і слаба. Ні, тварь! Ну, звичайно, ти мене побачила. Ну, молодець. Ну, скотина. Ні, ну пристала і пристала. Чого ж ти пристала? Slendrina не була такою пристойчивою. Я не хочу знайомитися зі старими женщинами. А, скотина! Да отчепись від мене! Спасибо.
Five, three, seven, nine.
п'ятдесят три сімдесят дев'ять. Я так думаю, я так, да. Угу. п'ятдесят три сімдесят дев'ять. п'ятдесят три сімдесят дев'ять. Господи, я не можу навіть прийти до тебе. Куди я йду, туди ти йдеш. От тобі треба. Господи, сиди і в'яжи носки. Ти ж старість. Ні, вона ходить і ходить за мною. Чого питається? Е, це не тут. Ні-ні-ні, Slendrina. Навіть не думай, ага. Так, йдемо п'ятдесят три сімдесят дев'ять, як я поняв. п'ятдесят три сімдесят дев'ять. Да. А тепер нам треба піти куди? Ну, вниз там і ще біля цього будинку там, да? Бляха. Куди? Для чого йдеш? Я сам не знаю. Може, тобі туди не треба? Як мені обійти її? Алло, женщина! Ну, в мене варіанта не було. Вона ж стала там і стоїть. Ідіотка. Як ти швидко відстала від мене? Це щось диво. Це якесь диво, чесне слово. Так, тут. Тут. Є ящик. Ніфіга немає. О, нет, есть. Йдемо, значить, куди? Назад? Да, туди в самий низ. А десь щось тут справа ж теж було, да? Це таке просте, да? Для цього? А це, напевно, цей камінь, да? Да. Подивимося, може, на камені останній ключик. Господи, чесне слово. Я, я не хочу, щоб судьба була з нами. Ні. От вона така подивилася, а потім така, ну привіт. А смысл? Ладно, нам все одно надо сюди. Да. Вона то відстане, але вона просто така стала, подивилася, навіть спиною, і така, ага, ну все, я бачу тебе. Типу, робить із мене придурка. Я, я ще з себе зроблю придурка, чесне слово. Так, це сюди треба нам буде. До побачення.
До побачення. Чесне слово, нахер іди. Так, тут есть. А останній ключик де? <laughs> Скотина. Ага, все. Все, пока. Ха-ха-ха-ха-ха. Відкриваємо. Здрасте, мужчина, а вас потім бабка granny забере. Напевно, будете любовником. Я не знаю. А, да? А що, куди мені йти назад? Все, додому. Ну, я пішов додому, пока. Ну, прикольно. Ну, як та спяща красавица. Привіт. І на цьому все. Мені було цікаво. І зовсім не страшно. Ну, ладно, трошки переборщив. З вами був Діма. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.